Всім привіт, хлопці, покажу один з варіантів, як ми перетираємо стіни з пінопласту. І маємо такий інструмент. Додивитесь відео до кінця, я взагалі покажу, як ми його робили від початку і до кінця. Тут нічого складного. Так що, для початку ми пообрізаємо пінку. Короткий огляд будови. Ось така стіночка з цієї сторони, тут 85 квадратів. З другої протилежної стіни така сама стіна. Ну і всередині тут трошки більше роботи. Більше вікон, набагато більше. Так виглядає наждачний папір. І таким макаром ми працюємо далі. Нарізаємо смужки на цілу довжину рівня. Так, смужки нарізали по 2,5 см, якраз щоб на рівень було на торцеву сторону. Ну і далі звичайний суперклей.
Хорошо. На дві лінії паде. Хуй, ми хуй приклеїмо нормально.
Як цей інструмент працює на ділі. Все просто до стіни.
Скажу відразу, зусиль багато прикладати не треба, але ще залежить так само, яка зарівна стіна, це раз. І, наприклад, якщо якась стіна кривіша, то правило брати не 2,5 метра, а, наприклад, 2-метрове. І покажу, що виходить.
Я це не бачу, що знімаю.
Так само ще зверніть увагу, якщо хтось думає, що не обов'язково терти, бо можна поклеїти один раз і все буде прекрасно, але я, можна сказати, я вас розчарую, бо якщо ви плануєте приїхати в Європу, то тут таке не проходить. Тут як мінімум 70% пінопласту повинно бути перетерте. Це, хлопці, не я придумав. Це, як зазвичай, тут є по 5 керівників на одну будову. І керівник, і інспектори. Ну і, хлопці, покажу наглядний приклад. Це було до, а ось так повинно виглядати. Тут не 70% перетерто, а добрих 90%. Що хотіти, Європа так хоче. Польща. Покажу. Все рівненько, гладенько. Будь-де. Ну і так само не забувайте, що тут хочуть, ще всі шви пропінені, щоб було. Всі до одного. І вглуб на 3 см мінімум, завжди так кажуть. Фу, бля. Так само, хлопці, якщо ви працюєте в інших країнах Європи, то поділіться інформацією, що там у вас, яким методом трете, може у вас інакше. Можливо, до вас взагалі не чіпляються, що ви чисто стики перейти, тьорку потерти і вже можна брати гроші. Ну тут такі діла. Ще так само, якщо комусь цікаво, я в наступних відео можу розказати, скільки в Польщі можна заробити на фасаді. Ну і на закінчення покажу результат.
Так що, кому сподобалось відео, можете підписатися, залишити коментар, можливо, поділитися своїми способами, в кого що там на фасаді нового загального. Всім дякую, з вас лайк.